Слава Ісусу Христу! Ваше Преосвященство, владико Броніславе, владико Serge, всесвітліші, всечесні преподобні отці, преподобні сестри, дорогі у Христі браття і сестри. Сьогодні історичний момент у місті Одесі, тому що сьогодні вперше вулицями міста Одеси пройде хресний шлях, живий, віруючого народу. Я дякую вам, що ви залишили всі свої справи і сьогодні приєдналися до цієї нашої спільної молитви Хресної дороги. Завтра святкуємо квітну неділю, коли ізраїльський народ зустрічав Ісуса Христа з гілками, з пальмами в Єрусалимі, при в'їзді в Єрусалим. А після квітної неділі розпочався хресний шлях нашого Спасителя Ісуса Христа. Найтяжчий шлях, шлях засудження, шлях бичування, катування, знущання, в кінці розп'яття і повишення на хресті. Засудили нашого Господа. Люди це зробили. Сьогодні, йдучи вулицями міста Одеси, дорогі браття і сестри, першим завданням, яке нас повинно так по-особливому, по-особливому торкнутися серця, це є спів, співпереживання з нашим Спасителем. Ідучи і роздумуючи, ідучи і роздумуючи ці страждання і муки нашого Спасителя, ми співставлятимемо також свої співстраждання і терпіння щоденного життя у світлі страждань нашого Спасителя.
Співпереживання, крокування разом з Ісусом. Тому нехай жодні обставини, попри це, що буде шум автівок, попри це, що, можливо, інші якісь перешкоди будуть нам на дорозі, стараємося глибоко заглянути у своє серце, думкою супроводжувати Ісуса Христа на Голгофу. Другим таким дуже важливим фактором цієї хресної дороги це є дати свідчення всіх нам, нас оточуючим одеситам, що ми християни, що ми відкрито визнаємо свою віру, що ми хочемо поділитися цією вірою з усіма мешканцями Одеси. Ми хочемо освятити місто Одесу своєю молитвою і своєю. Ми хочемо благословити місто Одесу на мирне життя, щоб Господь благословляв Одесу і усю Україну і відганяв усяких ворогів видимих і невидимих. Це є друге таке велике завдання, яке стоїть сьогодні перед нами у цій подорожі Хресної дороги. І третє завдання, дуже важливе, дорогі браті і сестри, яке стоїть сьогодні перед нами, це є благодатний час навернення, покаяння, усвідомлення своєї грішності і перепросьба Господа Бога за особисті гріхи, за сімейні гріхи і за суспільні. Перепросьба, тому що, власне, гріх спричинився до того, що Ісуса Христа, нашого Спасителя, було розп'ято. І його продовжують і сьогодні розпинати, і вчора розпинали своїми гріхами. Тому дуже важливим завданням цієї хресної дороги також покаяння, навернення, щоб гідно зустріти Воскресіння. Я дуже бажаю і собі, і вам такої молитовної ходи, такої зосередженої ходи, совокупленої і такої благодатної, щоб ця хода дійсно стягнула з небес велику благодать Божу на нас, тут присутніх, на Одесу і на нашу Україну, яка дуже страждає в теперішні часи. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе, Твої страсті є історією всього людства, історією, в якій добрих принижують, на миротворців нападають, чесних утискають і над чистим серцем насміхаються. Хто переможе? За ким буде останнє слово? Господи Ісусе, ми віримо, що Ти є останнім словом. У Тобі добре, добрі вже перемогли, лагідні тріумфують. Чесні, короновані і чисті серцем виблискують, як зорі уночі. Господи Ісусе, сьогодні знову пройдемо дорогою Хреста, але нас просвітлює певність, що дорога не закінчується хрестом, але веде далі, до царства життя і радості, яку ніхто від нас не може забрати. О Ісусе, затримуюся у задумі під хрестом, а також Його, я також Його зробив моїми гріхами. Твоя доброта, що не захищається, але дає себе розіп'ясти, є для мене таємницею, що перевищує мене і зворушує моє нутро. Господи, Ти прийшов у світ заради мене, щоб шукати мене, привести мене до обіймів Отця, обіймів, яких мені так бракує. Ти є обличчям доброти, милосердя, і тому хочемо, хочеш мене спасти. У мені стільки егоїзму, прийди зі своєю безмірною любов'ю. У мені стільки гордості і зла, прийди з лагідністю і покорою. Господи, я є грішником, якого Ти спас, блудний син, що повинен повернутися, це я. Господи, дай мені дар сліз, щоб повернути свободу і життя, мир з Тобою і радість у Тобі.
Стація перша. Ісус засуджений на смерть. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Євангеліє від Матея. Каже до них Пилат: а що маю робити з Ісусом, що зветься Христос? Усі відповіли: нехай буде розп'ятий. І спитав він, що злого вчинив він? Вони ще більше заходилися кричати: нехай буде розп'ятий. Тоді він відпустив їм Варавву, а Ісуса, бичувавши, видав на розп'яття.
Ми добре знаємо цю сцену. Це щоденна хроніка. Але нас пече у душі запитання, чому можливо засудити Бога? Чому Бог, який є всемогутнім, постає одітим у слабкість? Чому Бог дає себе атакувати гордості, могутності та зарозумілості людини? Чому Бог мовчить? Нас мучить мовчанка Бога. Це наше випробування. Це також очищення нашого поспіху, це лікування нашого бажання помсти. Мовчанка Бога – це земля, де помирає наша гордість і виростає правдива віра, віра покірна, віра, що не ставить Богу запитань, але віддається йому з довірою дитини.
Господи, як легко засуджувати, як легко кидати камінням, камінням засуду і обмов, камінням байдужості і відмови. Господи, Ти вирішив стати на сторожі переможених, на стороні принижених і засмучених, засуджених. Допоможи, щоб ми ніколи не стали катами беззахисних братів. Допоможи нам приймати мужні позиції, щоб захищати слабких. Допоможи відмовитись від води Пилата, тому що вона не очищує рук, але забруднює їх невинною кров'ю. Отче наш, що єси
На небесах, нехай святиться ім'я
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, на небі, так і на землі.
як
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
До перенесення Хреста запрошуємо отців Одесько-Кримського екзархату. Претерпів Помилуй за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй, помилуй, помилуй нас. Люблю тебе, люблю всім серцем, Боже, як людське серце полюбити може.
Денис, здравствуй, дорогой.
Мені ти світ і світ життя дороги, і світ, і світ життя
Вітаю.
Вітаю. Слава Миру.
Ага. Я вибачаюся, є ще книжечки такі? А, що ще? Ага, да, ага.
Навчи людей судити обережно, прощати всім, як ти прощав безмежно. Під свій покров прийми свою дитину, служи тобі до смерті, до загину. Твоїх руках моя спочине доля, нехай твоя
Нехай твоя.
Друга стація. Ісус бере на себе хрест. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Євангеліє від Матея. Тоді вояки правителя, взявши Ісуса у преторію, зібрали на нього всю чоту і, роздягнувши його, накинули на нього червоний плащ і, сплівши вінець із тернини, поклали йому на голову, а тростину дали в праву руку. Потім, припавши перед ним на коліна, глузували з нього, кажучи: «Радуйся, царю юдейський!» І плювали на нього, і брали тростину, і били його по голові. А коли насміялися з нього, скинули з нього плащ, надягнули на нього його одіж і повели на розп'яття.
У страстях Христос був зв'язаний ненавистю, нашою ненавистю, ненавистю усього людства. У страстях наше зло відреагувало супроти добра. Роздратовано вивільнилася наша гордість перед усім людством. Наша розпущеність збунтувала перед сяючою чистотою Бога. І таким чином ми самі перетворилися на хрест Бога. Ми, бунтівники, з нашими абсурдними гріхами спорудили хрест нашого неспокою і нещастя. Ми виробили наше покарання. Але Бог бере хрест на свої плечі, наш хрест, і робить нам виклик силою своєї любові. Боже, візьми свій хрест, незбагненну таємницю доброти, таємницю покори, що заставляє нас соромитися власної гордості.
Господи Ісусе, Ти війшов у історію людства і бачив, що воно тобі вороже, що воно бунтується проти Бога, повне гордості, гордості, що заставляє людину вірити, ніби вона така велика, як і її тіло. Господи Ісусе, Ти не знищив нас, але дозволив нам, мені, кожному з нас себе перемогти. Вилікуй мене, Ісусе, Твоїм терпінням, вилікуй мене Твоєю покорою, поверни мені постать творіння, постать маленьку, але яку Ти безмежно любиш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
До наступної стації хрест несуть їсти їсти військово-морські сили. Готуються парафіяни апостола Андрія Первозваного.
Претерпівий далеко Ісусе Христе, Боже, помилуй, помилуй, помилуй нас.
Так, так, так. Слава Ісусу Христу.
Стація третя. Ісус падає вперше. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Читання з книги Ісаї. Та Він наші недуги взяв на себе, Він ніс на собі наші болі. Ми ж гадали, що Його покарано, що Бог Його побив, принизив. Він же був поранений за наші гріхи, роздавлений за беззаконня наші. Кара, що нас спасає, була на ньому, і його ранами ми вилікувані. Усі, як вівці, ми блукали, кожен ходив своєю дорогою. Провини нас усі Господь поклав на нього.
Згідно людського міркування, Бог не може впасти, і тим не менше падає. Чому? Це не може бути знаком слабкості, але тільки знаком любові, послання любові до нас. Падаючи під тягарем хреста, Христос нагадує нам, що гріх є важким. Гріх принижує і руйнує, гріх карає і наносить шкоду. Тому гріх є злом, але Бог нас любить і хоче нашого добра, і любов спонукає його кричати до глухих, до нас, що не хочемо слухати. Вийдіть з гріха, тому що він шкодить вам, відбирає у вас мир і радість, віддаляє вас від життя і робить, щоб всередині у вас висохло джерело свободи і гідності. Вийдіть, вийдіть.
Господи, ми втратили відчуття гріха. Сьогодні обманлива пропаганда прославляє зло, абсурдний культ сатани, божевільне бажання переступати межі дозволеного, фальшиву та беззмістовну свободу, яка підносить каприз, владу і егоїзм, представляючи їх як здобуток людства. Господи Ісусе, відкрий нам очі, дозволь нам бачити болото і впізнати його, щоб одна сльоза жалю повернула нам красу і простір правдивої свободи. Відкрий нам очі, Господи Ісусе.